Народна казка "Мудра дівчина". Були собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що немає той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стала корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова. Віддай. Бідному стало жаль своєї праці. Не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана. А панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, що у світі є ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над панські гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й запитує: чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно. А яка ж загадка, тату? Що є у світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Тату, слухайте, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Та ба, каже батько, адже і справді так. Так же я і панові казатиму.
Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися, та й каже: Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого: Ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну а миліше? А миліше над усе сон. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же! На тобі оцей десяток варених яєць і понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я не дожидатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й запитує його: Чого ви, тато, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і казав, щоб ти посадила на них квочку. А вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчат, а ти щоб спекла їх йому на снідання.
Дочка взяла горщичок каші та й каже: Понесіть, тату, оце панові, та скажіть йому, нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб із неї виросло просо, постигло на ниві, і щоб він його скосив, змолотив і натовк пшона годувати тих курчат, що їм треба вилупитися із цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, як дочка навчила. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже: Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче сто локіт полотна. А не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, щоб ти його вимочила, висушила, побила, спряла й виткала сто локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку й каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілочку, а на думці собі: цю обдуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Потім думав, думав та й каже: Піди та скажи своїй дочці, щоб вона прийшла до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знову батько, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці: Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. Не журіться, тату, усе буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса.
Тоді піймала горобця, узяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець». Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та ось чого, пане. Ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней. До якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожний до себе тягнучи, що воно вже не знає, куди йому бігти. Узяло та й побігло геть. А Маруся каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела». Зараз так і зробили. Пустили їх. Так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.